Ну що, вже сімнадцять десять. Вода кипить. Буду кидати каву. Ну що, перша моя маленька баночка на каву закипіла за п'ять хвилин. Каву я вже вон заколотив і поставив більшу баночку. Ну, така вже вона десь, я знаю, десь на, як велика кружка. Подивимося, за скільки вона закипить. Підкинемо щепок. Так воно там догорає. сімнадцять тринадцять. Поставив другу баночку. Будемо чекати, коли вона закипить. От мої дровішки. Беру таку паличку довгу, сюди запихаю. От. Простота конструкції. І беру тепер якусь чуть більшу паличку туди пхаю. От маю таку ще кусок кори. Зараз її туди попробую запхати, щоб вогонь був більший. І по ходу згорання її можна буде так пхати туди далі. Аж на іншу сторону там є вихід. Ну що, моя конструкція має право на життя. Поки я зараз буду кавувати. У мене тут цукор. Зараз дам цукру. І буду чекати, коли закипиться друга банка. О, кора розгорілася.